Данські археологи занурюються на глибину вісім метрів в Орхуській затоці неподалік узбережжя. Під хвилями приховані залишки поселень кам'яної доби.
The site we're excavating right now is about eight and a half thousand years old, and we have wood preserved out here.
Поселенню, яке ми зараз розкопуємо, приблизно вісім з половиною тисяч років.
So it's not only the stones that are preserved.
І тут збереглася деревина.
When we excavate down there, we also have everything preserved that was produced in wood.
Зберігаються не тільки камені, а й усе, що було з дерева. Це унікально і таке не часто зустрінеш далеко від берега.
So that's quite unique, and you don't find that often, uh, inland.
Поселення затонули внаслідок підвищення рівня моря. Воно почалося, коли завершився льодовиковий період і почали танути крижані щити.
It's like a time capture.
Це як капсула часу, коли рівень моря піднявся, у безкисневому середовищі все збереглося, час ніби зупинився.
Like when sea level rose, everything was preserved in an oxygen-free uh, environment without any oxygen.
Тому під час розкопок ми знаходимо деревину, що прекрасно збереглася, фундук, усе добре збереглося.
So when we are diving out there and when we're excavating, we find completely well-preserved wood. We find hazelnuts, like everything is well preserved.
Морські археологи розкопали територію сорок квадратних метрів, знайшли кістки тварин, кам'яні знаряддя, наконечники стріл, зуб тюленя та невеликий оброблений шматок дерева, який, імовірно, був простим інструментом. Сподіваються знайти ще більше артефактів, таких як гарпуни, рибальські гачки чи інше знаряддя. За словами дослідників, вісім з половиною тисяч років тому рівень моря підіймався на два метри за сторіччя. Скласти картину цих змін допомагає дендрохронологія – вивчення річних кілець дерев.
When we get very nice samples with bark included, we can say very precisely when these trees died, the coastal lines.
Коли ми отримуємо дуже якісні зразки з корою, то можемо дуже точно сказати, коли ці дерева загинули на узбережжі. І це показує нам, як з часом змінювався рівень моря.
Um, and that tells us something about how the sea level uh, changed through time.
Розкопки в Орхуській затоці – частина шестирічного міжнародного проєкту вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів, фінансованого Євросоюзом. Мета – дослідити затонулі землі Північної Європи та виявити поселення періоду мезоліту. Це необхідно через розширення морських вітряних електростанцій та іншої морської інфраструктури.